Без коментарів. Навантаження. Да, що без коментарів? Коментую. Навантаження 1,64 кВт на будинок. Сонце дає 5,3 кВт. Ну, не знаю, чи правильно воно. 60 ампер іде на батарею. Сонця як такового дуже нема. Ні, ну є трохи сонце. Але за хмарами воно, бачите, хмари. Ну, пробивається за хмар. Ну, нормально. Я вважаю, що дуже нормально. А в мене паспортна потужність сонячних панелей 4,8 кВт, не наче. А чому так показує? Ну, може, це Китай показує так. Хоча оцей показник, в принципі, правильно показує, бо зараз працює бойлер 1,5 кВт і ще щось там працює. Так що, чи 1,2 кВт, не пам'ятаю в мене. Мабуть, 1,2 кВт бойлер. І ще щось працює. Так що, в принципі, це показує правильно. Значить, і це, можливо, правильно показує.